Привіт усім! Сьогодні з вами я, Мухомор, і я хочу вам дещо розповісти. Е, новини такі. Перше, я завів свій власний Patreon. Для того, щоб я міг розвивати свій канал і, звісно ж, гроші заробляти. Для... Також я створюю свій серіал під назвою «Три грині», які, е, в якому буде три головних персонажі, які, які, типу, щось пов'язано з трьома богатирями. Але це не важно. Коротше, і що виходить? Цей серіал поки що я роблю, я тільки сам починаю, і я не хочу набрати собі, е, клю... набрати собі команду з чотирьох людей. Хто може, хто може, хоче, то може пишіть мені, будь ласка, під коментарями. Я не знаю, з вами якось спишусь чи що. І так. І сьогодні я, як початковий модельєр, аніматор, на, буду робити свою анімацію. Я не знаю чого, бо тому, чому іменно анімацію, хоча це серіал виходить, але поки що це анімація. І, і по суті, е, так. І текстуру відкрити Pictures. Ага. Ага, блін, AVIF. Офігенно. Мені треба не AVIF формат, а мені потрібно... Ні-ні-ні, не зберігати ссылку, мені потрібно JPEG. Тепер... Тепер я буду... Зараз загружу. Ні, ні, ні. О, все. Все, по суті, так, воно є. Воно дуже... Ну ладно, я поки що так. Ага. А, короче, мені поки що нічого не надо. Це типу буде як... Це як буде типу головна стіна. Поки що я буду робити локацію. Типу. Сюди. Е, це буде, коротше, типу, я зараз.
Ладно, по суті, зараз ми, типу, будемо. Що, нормально? Ладно. Дальше я хочу дах. Мені потрібно. Бляха. Ого. Ого, якого розміру. Це, блін, як нажати, ладно. Е, Джетпек все. Дальше мені потрібно додати. Е, ні, повну не буду вважати, коротше. Ні, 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 контрол Z. Тут, по суті, буде вважатися як, типу, один на. Що у нас принцип? Мало типу бути. Ні, не так. Блін, де, ну це говно виглядає. Ладно. Контрол D. Ай, блін, Shift D. Що тут таке, блін? Ладно, поки що хай буде отак, по суті. Ладно, я забув. Та П аж. М, Тепер як воно буде виглядати? Так, і далі що це? Це мені потрібно, будь ласка, інженер, отак це. Ну все. Поки що. Е, в який той? В який отут є конвейер. Отут конвейер на одну ту клітинку. І стоять три хлопці, щось там перебирають. І, типу, вони перебирають, типу, перебирають, і от. І от в них е, є той. І вони, типу, отак познайомилися, говорять, що ти там робиш, все таке. Е,
Text in a cute way, and then I don't reply for seven fucking days, yeah.